Всім доброго вечора. Давно не було нового відео. Трохи я захворів, але вирішив зняти відео. Оновив я собі смарт-годинник, зараз покажу, що я замовив і що у мене було. Отже, ось такий годинник Xiaomi Watch S чотири я замовив. По, посередині буде моя версія, мій колір. Тут прев'ю. Трішки подивимося. До цього було, зараз теж покажу. Завтра мають прийти, тому завтра розпакуємо. Зараз я покажу, що в мене до цього було. До цього була ось ця модель Amazfit G T S чотири mini. Гарна модель. Вирішив я її подарувати своїй мамі, а собі замінити на ось цей годинник. Тому чекаємо завтра на доставку. Всім гарного вечора. Не хворійте. Я трохи застудився, тому не було відео. Ось скільки коштують. Коштує сам годинник. Добре, дякую за увагу. До побачення.